Мої вітання, шановні! Пропоную вам перейти до розгляду лекції, що стосується теорії нормалізації реляційної моделі даних. В рамках попередньої лекції ми з вами розглянули структуру та властивості самої реляційної моделі даних. Зараз я пропоную вам переглянути властивості основних нормальних форм, які вивчаються в рамках навчального процесу, та процеси декомпозиції реляційних відношень з метою зведення до цих нормальних форм. На стадії логічного проєктування реляційної бази даних розробник визначає і вибудовує схеми відношень у рамках деякої предметної області. А саме представляє сутності, групує їх атрибути, виявляє основні зв'язки між сутностями. Так, у самому загальному змісті проєктування реляційної бази даних полягає в обґрунтованому виборі конкретних схем відношення з безлічі різних альтернативних варіантів схем. На практиці побудова логічної моделі бази даних, незалежно від моделі даних, виконується з урахуванням двох основних вимог: виключити надмірність даних і максимально підвищити надійність. Ці вимоги випливають з вимоги колективного використання даних певною групою користувачів. Тому будь-яке апріорне значення про обмеження предметної області, що накладають на взаємозв'язки між даними і значення даних, і знання про їх властивості і взаємини між ними може зіграти певну роль у дотриманні зазначених вище вимог. Формалізація таких апріорних знань про властивості даних предметної області знайшла своє відображення в концепції функціональної залежності даних, тобто обмежень на можливі взаємозв'язки між даними, які можуть бути поточними значеннями схеми відношень. Кортежі відношення можуть представляти екземпляри сутності предметної області або фіксувати їх взаємозв'язок. Але навіть якщо ці кортежі відповідають схемі відношень і обрані з припустимих доменів, не всякий з них рідко може бути поточним значенням відношення. Наприклад, вік людини рідко буває більше, наприклад, 120 років, або той самий пілот не може одночасно виконувати два різних рейси. Такі обмеження семантики домену практично не впливають на вибір тієї або іншої схеми відношень, вони являють собою обмеження на типи даних. Оскільки функціональну залежність можна задати у вигляді таблиці, а таблиця є формою подання відношень, то стає очевидним зв'язок між функціональною залежністю і відношенням. Відношення може задавати функціональну залежність. Це твердження є першою конструктивною ідеєю, яка покладена в основу теорії проєктування реляційних баз даних. Давайте розглянемо приклади визначення функціональних залежностей. Проілюструємо поняття функціональної залежності на прикладі розкладу навчального процесу. Наразі на екрані ви бачите таблицю, яка ілюструє розклад навчального процесу. Ми бачимо з вами структуру відношення, яке містить інформацію про групу, про дисципліну, Так, група, дисципліна, викладач, аудиторія, тип заняття, день, коли виконується це заняття, і пара, протягом якої читається або викладається певна дисципліна. Тут ви бачите наявність ключових полів. Так, оскільки ми з вами вже знайомі з поняттям зовнішнього ключа і первинного, то це саме і є зовнішні ключі, які посилаються на відповідні таблиці в схемі бази даних. Тепер давайте проговоримо та визначимо функціональні залежності. Ну, по-перше, відомо, що кожному лектору відповідає певна дисципліна. Так? Далі, наприклад, для кожної групи, дати і пари можлива тільки одна дисципліна. Не може одна й та сама група на одну і ту саму, на одній і тій же самій парі вивчати дві різні дисципліни. Це логічно, так? І, наприклад, третя функціональна залежність, яка говорить про те, що на певну пару і дисципліну призначається певна аудиторія. Проводити лекційне заняття в комп'ютерній аудиторії дещо незручно, скажімо так. Тому ми маємо з вами запис в функціональній формі залежності. Перша запис ілюструє першу залежність. Так, бачимо, дисципліна визначає викладача, який її читає. Далі, для кожної групи, дати і періоду визначається певна дисципліна. Так? І остання функціональна залежність про те, що на певну пару і дисципліну призначається певна аудиторія, в залежності від типу заняття. Так? Важливим завданням при виявленні функціональних залежностей на атрибутах відношень, які по визначенню є множиною, так, необхідно з'ясувати, який атрибут виступає як аргумент, а який як значення функціональної залежності. Найбільш підходящими кандидатами в аргументи функціональної залежності є можливі ключі, тому що кортежі представляють екземпляри сутності, які ідентифікуються значеннями атрибутів свого ключа. Давайте дамо визначення. Нехай задане відношення R, яке містить набори атрибутів А і Б. У відношенні R набір атрибутів B функціонально залежить від набору атрибутів А. Ось бачимо форму запису. Так? А функціонально визначає B тоді і лише тоді, коли кожному значенню проекції А в будь-який момент часу відповідає кожне значення від проекції відношення R за набором атрибутів B. Означена вища функціональна залежність позначається, як ви бачите на слайді, я виділила вам так, якщо залежність А і Б відношення R відома апріорі, то пишеться лише А визначає Б, так, в такій формі.
Ось. Поняття функціональної залежності може бути звужено на той випадок, коли А і Б, наприклад, є окремими якимись атрибутами. Давайте перейдемо далі. Так от, зауважимо, що наявність функціональної залежності є властивістю схеми, а не того чи іншого екземпляра відношення, відображує семантику предметної області, яка моделюється. Одним із базових понять в теорії нормалізації є поняття ключового набору атрибутів відношення. Розглядаються кілька різновидів ключів. Набір К атрибутів відношення R називається можливим ключем або квазіключем відношення R, якщо виконуються дві умови. По-перше, кожний атрибут відношення R функціонально залежить від набору атрибутів К. Далі, жоден атрибут з набору К не може бути видалений з відношення так, щоб не порушувалась перша властивість. У формульному вигляді це означення записується так, як ви бачите зараз на слайді. Тут M – повний набір атрибутів відношення R, підмноження атрибутів К відношення R є можливим ключем за виконання оцих двох умов. У будь-якому відношенні існує принаймні один можливий ключ, оскільки набір всіх атрибутів відношення задовольняє властивості А. Потім цей набір можна стиснути так, відкидаючи надлишкові атрибути, щоб він задовольняв властивість Б, ну, тобто другу, так? Оскільки у відношенні може існувати більше одного ключа, то один із них називається первинним, будь-який з можливих ключів може бути первинним. Множина атрибутів, що містить можливий ключ, називається суперключем. Атрибути, які входять до складу можливого ключа відношення, називаються ключовими атрибутами. Атрибути, що належать первинному ключу, відповідно, первинними атрибутами, а решта атрибутів називаються вторинними. Стосовно заданого реляційного відношення R якогось, ми можемо розглядати множину функціональних залежностей, вона позначається як F, які визначені на цьому атрибуті. Як довів Армстронг, множина функціональних залежностей має певні властивості, які ми надалі з вами розглянемо. Ми будемо позначати в графічній формі і в аналітичному вигляді. Більшість тверджень наведено в формі «якщо щось, то щось». Цю форму слід розуміти так. Якщо деякі функціональні залежності належать множині F, то цій множині належать і ті залежності, що вказані після слова «то». І наразі ми бачимо першу функціональну залежність, яка має назву транзитивність. Якщо А визначає Б і Б визначає С, то відповідно А визначає С. І бачимо графічне зображення цієї залежності. Друга властивість називається проєктивність. Якщо Б належить до А, то відповідно А визначає Б. Якщо бачимо, Б знаходиться всерединці множини атрибутів А, і відповідно більш широка множина визначає ті атрибути, які знаходяться всередині неї. Адитивність. Якщо А визначає Б і А визначає С, то ми можемо поєднати набор атрибутів Б і С у певну сукупність, яка і буде визначатися набором атрибутів А. Це є властивість адитивності, тобто об'єднання. Рефлексивність. Набор атрибутів може визначати сам себе. Псевдотранзитивність. Якщо набір атрибутів А визначає набір атрибутів Б, і сукупність набору атрибутів Б і С визначає набір атрибутів Д, то ми можемо поєднати набори атрибутів А і С у певну сукупність, і вона буде визначати набір атрибутів Д. Бачите графічне зображення. Далі, властивість продовження. Якщо набір атрибутів А визначає набір атрибутів Б, то існує така сукупність з атрибутів А і С, яка буде визначати набір атрибутів Б для будь-якого набору атрибутів С. Ми можемо також додати до набору атрибутів А певний набір атрибутів, і вони поєднаються у сукупність. І оскільки одна частинка цього набору визначає набір атрибутів Б, то і буде така властивість виконуватись. Властивість поповнення. Якщо набір атрибутів А визначає набір атрибутів Б, то ми можемо доповнити і ліву, і праву частину набором атрибутів, ну, це позначається так, і буде виконуватись властивість поповнення. Декомпозиція. Якщо набір атрибутів А визначає набір атрибутів Б, і це належить Б, є частинкою, так, то набір атрибутів А, відповідно, буде визначати і цю частинку, тобто набір атрибутів Б. Перейдемо до поняття функціональної залежності. Нехай на відношенні R визначено множину функціональних залежностей F позначається так, та якусь залежність набору атрибутів C від набору атрибутів А, яка не залежить від множини функціональної залежності. Тоді залежність атрибутів C від А логічно випливає з множини F, якщо вона може бути зведена до F за допомогою аксіом функціональних залежностей. Кажуть також, що залежність атрибутів C від А є логічним наслідком множини функціональної залежності F. Проілюструємо на прикладі. Так? Якщо ми маємо набір атрибутів відношення R з набором атрибутів А, Б і С, і множина функціональних залежностей складається з залежності атрибутів B від атрибутів А, То з множини функціональної залежності F логічно випливають такі дві залежності. По-перше, сукупність набору атрибутів А і С визначає набір атрибутів B. З попередніх слайдів це визначається за властивістю продовження. Так? І за властивістю поповнення ми можемо додати набір атрибутів С як до лівої частини, так і до правої. Тобто набір атрибутів А і С визначає набір атрибутів Б і С. Усі функціональні залежності, що належать замиканню, тобто можуть бути отримані з початкової залежності шляхом застосування якоїсь з властивостей, які ми розглядали на попередніх слайдах. Тому ці властивості називаються іноді правилами виведення функціональних залежностей.